Блядь, зараз візьму застав. Юрій Петрович Ягодка.
Дуже приємно.
Особистий.
Міський голова Острога Юрій Ягодка втратив посаду рішенням депутатів під час чергової 70-ї сесії Острозької міської ради. Згідно з пояснювальною запискою до рішення, за період своєї каденції Юрій Ягодка не забезпечив ефективного управління містом, що призвело до низки скандалів. Окрім управлінських прорахунків, серед основних причин звільнення згадують випадок нападу на активістку в нетверезому стані, що стався наприкінці серпня. Інцидент зафіксувала поліція, а згодом міський голова опублікував вибачення.
Я вас не тримаю.
Будь ласка, відпустіть руку.
Я вас руку не тримаю.
Руку відпустіть.
Я вас не тримаю за руку, це ви тримаєте двері.
Я кажу, руку відпустіть.
У грудні депутати визнали роботу міського голови незадовільною, проте Юрій Ягодка наклав вето на це рішення. У відповідь депутати подали судовий позов, ініціатором якого став Тарас Хмарук. Разом із міським головою свої посади залишили його заступники Михайло Киричук, Ольга Логвін, Валентина Стрілецька та Олеся Кашуба. Виконувати обов'язки міського голови до проведення позачергових виборів буде Костянтин Кирилюк, якого депутати обрали секретарем міськради одноголосно. Він тимчасово здійснюватиме повноваження очільника громади до моменту обрання нового міського голови.